Мы добре знаєме, каже апостол Павел к Тимофею, якщо хтось і вірує, или вказує якусь віру, не буде вінчаный, не буде нагородженый, якщо незаконно, неправильно вірує. Нам кажуть, почому ся держите православної віры? Да потому што в ній є знаніє, зреніє, слух і видиме фініш. В остальных релігіях ігры у релігію. Австро-Венгрії наші предкы русины мали доступ до академій, до Відня, до Будапешта, до Братиславы. То єсть наші хлопці способні были получити інформацію. Но єдна была проблема Австро-Венгрії. Она, Австро-Венгерська імперія, считала себе послідуючою Римської католицької імперії і боялася православных. І тым самым зробили помилку, і коли 100 років назад почали воювати з православными русинами, вони были православні, вони не розуміли, што ся стало з державов, што ся стало з Австро-Венгрійов, што ся стало з високопосадовцями, почали їх бити, обзывати шпіонами, а вони прості люди, а чесно трудяться. Сьогодні мы тоже кажеме, што ся стало з сим світом. Но поскільки наші предкы нам вказали приклад, мы й нині самі такі держимося і напоминаєме многократно. У Закарпаттю, історичній Карпатській Руси, своє православіє 1150-річноє, не сербськоє, не болгарськоє, не моравськоє, не московськоє, не петербурзькоє, а нашоє карпаторусинськоє православіє, котре мы бережеме при всіх державах. Мінялися імперії, границі, а мы осталися вірні. А чому? А відповідь одна. Нам Господь уложив яблучка, котрі зрячі. І мы, видя, легенько, коли прийшли сюди безбожникы і сатаністы у 45-му році після війны в наш край, принесли научный атеїзм, переслідували людей, закривали храмы. Хто їх повірував? Ніхто їм не повірував. І нині не признала нав'язаноє од книжників і фарисеїв якусь там нову релігію. Мы їх релігії по закону уважаєме, ну, всіх уважаєме, так закон пише. Но нам, мы не обязані їх принимати віру. Мы своє маєме, і лиш так держася, як наші предкы, обладає духовным зренієм, опытом історичної пам'яти. Причому всі приходящі до нас, особливо переселенці, вони удивляються, якый туй мирный народ. Народ церковный, Божий, православный. То робить не хтось другый, ніякі школы, інституты, а Церков Христова. Мы, православні, зрячі, І ніколи не согласимося піти в тупік сліпоти. Бо лиш так ми діти Божі, а в вічности зрячі, наслідники Царства Божого. Амінь.